Ну, друзі, глибинне питання насправді, те, що заслухався Сергія, і дійсно не соромно потрапити, да, в одне місце, в клоаку, соромно там починати обживатись, розумієте? Проблема в тому, що люди можуть потрапити в дупу. Питання в тому, що вони починають там обживатися. Ось, і це не дуже би хотілося, особливо в контексті нашої на, на, нації. Щодо, ну, я б не називав нашу історію от історією, називав більше літопис. І так не туди. Це є такий фільм «Поворот не туди». Ось є такий фільм, хорор, я не дивлюсь, ну, хто хоче, можете поцікавитись. Знаєте, щоб усвідомити, наскільки ми повернули не туди, я зараз от просто навіть, це ще не сильно глибоко, це так на поверхні. От народна ж традиція, вона дуже динамічна, народня, і вона, от я хочу зробити комплімент, дуже динамічна, і вона має бути дуже практична. От, наприклад, всі знають, щоб от почати відповідати на це питання, всі знають, от є у нас колядки, щедрівки, завдяки яким ми зберіглися. І от «Добрий вечір тобі, пане господарю», одна з сама популярних, які співають дуже красиво. Ось чому красиво? Тому що вона з дуже сивої давнини. А ось, а насправді, а от всі знають її слова «Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся», ну і так далі. А насправді це раніше було а, святкування кожного ранку нового життя сонечко. Тобто ця пісня звучала як привітання, водночас молитва і мантра до сонця щоранку буквально з кожної хати. І звучала вона приблизно так. Добрий ранок тобі, раннє ярило, радуйся, ой, радуйся, земле, ясен син народився. І не тільки так. А насправді є ще древніше. Тобто це насправді було привітання, яке чомусь, а ми розуміємо чому, його переробили під певні реалії, і це і є про той поворот не туди. Але тут же знову, друзі, це згідно з тими сценаріями, які ми тут обрали насправді. Обрано було це випробування, ясно, що є варіації, шлях то один. Ніяких помилок і повороту не туди, в принципі, не може бути. Ніяких помилок не існує, адже якщо ми зробили певну дію, ми не знаємо, як вона буде розгортатися через там тисячу кроків. Я впевнений, що все рівно на краще в будь-якому разі. А, помилок не існує, існують ті чи інші сили, які впливають в той чи інший момент. А якщо ми маємо пройти те, що ми проходимо, те, що пов'язане безпосередньо з нашим минулим традицією і не, не безперервно пов'язане, про те, що говорив Сергій, з нашим майбутнім, значить, нам дано це пройти, і ми це пройдемо, я впевнений, з честю, з величезними, звичайно, випробуваннями. Чи можна перемогти без зовнішньої боротьби? Так, але не без внутрішніх зусиль. От на тому стоїть наше середовище і навчає, як це зробити, щоб це було динамічно і практично. Тобто ми не розглядаємо це як помилки, ми розглядаємо це як ігровий виклик.